Дослідження євангельських оповідань, які розповідають про подію, що сталася на хресті. Тепер на моїй відповідальності залишилося лише розслідувати розповіді, які представляє нам Євангеліє. Отже, нехай буде відомо, що жоден з авторів чотирьох Євангелій не був свідком на власні очі того, що сталося на хресті. І оскільки учні Христа втекли, Матвія 26:56, і залишили його у ту тяжку хвилину в кільці ворогів, а автори Євангелій, швидше за все, учнями Ісуса не були взагалі, їхня розповідь є по суті справи переказом, та дані ними свідоцтва ґрунтуються на оповіданнях інших людей. Крім всього цього, в описі однієї цієї події присутні більше 20 розбіжностей, яких цілком достатньо, щоб визнати свідчення непридатним. Я попрошу шановних глядачів уявити себе на місці суддів, які розглядають справу про вбивство одного з принципово чесних та твердих у своїх переконаннях пророків. Ця справа надзвичайно важлива за своєю суттю, оскільки якщо вбивство буде доведено, то пророк, на думку християн та іудеїв, отримує статус проклятого. В руках позивачів, тобто християн, які стверджують, що Христос був убитий, немає жодного очевидця цієї події, є тільки одні слова і здогади чотирьох євангелістів. Я ж хочу довести, що ці здогадки та слова є неспроможними, оскільки свідчення свідків різні за своїм змістом. Незаперечним законом, який існує в судилищах усього світу, встановлено, що у разі протиріч свідчення один одному вони не враховуються. Нижче я наводжу перелік цих протиріч. Перше протиріччя. Хто ніс хрест аж до місця розп'ята, Ісус чи Симон? Марк каже: і одного перехожого, що з поля вертався, Симона Киринеянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хрест йому ніс. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище, 15, 21, 22. Лука каже: і коли повели його, та, захопивши якогось Симона Киринеянина, що йшов із поля, поклали на нього хрест, щоб ніс за Ісусом. 23, 26. Матвій каже: виходячи, вони зустріли одного киринеянина на ім'я Симон, цього змусили нести хрест його. 27, 32. Розповідь Івана повністю суперечить трьом попереднім. У ньому говориться: і взяли Ісуса та й повели, і несучи хрест свій, він вийшов на місце череповищем зване по-єврейському Голгофа, 19, 16, 17. Друге протиріччя. Чи пробував Ісус вино чи оцет перед тим, як його повісили на хресті? В Євангелії від Матвія написано: «І прийшли на місце, зване Голгофа, що означає череповище, дали йому пити оцту, змішаного з жовчю, і, покуштувавши, не хотів пити». 27, 33, 34. Марк каже: «І давали йому пити вино зі смирною, але він не пив». 15, 23.
З першого твердження випливає, що Ісус пробував той оцет, змішаний з жовчю, далі не захотів, однак у наступній розповіді йдеться вже про те, що вино зі смирною Христос взагалі не пив. Крім цього, інші два свідки, Лука та Іван, цю подію не зачіпають абсолютно. Третє протиріччя – історія з оцтом, що сталася на хресті. Лука із цього приводу зберігає мовчання. Іван оповідає: «Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулося Писання, проказує: прагну. Тут стояла посудина, повна оцту. Вояки ж, губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до його уст. А коли Ісус оцту прийняв та промовив: звершилося, і голову схиливши, віддав свого духа. 19, 28, 30. Марк каже, о 9 годині заволав Ісус гучним голосом: «Боже мій, Боже мій, нащо ти залишив мене?» Деякі з тих, що стояли тут, почувши, говорили: «Ось Іллю кличе», а один побіг, наповнив губку оцтом і, наклавши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Стривайте, подивимось, чи прийде Ілля зняти його». 15, 3, 4, 3, 6. Матвій каже, дехто з тих, що стояли там, чуючи це, казали: «Іллю кличе він». І одразу побіг один із них, узяв губку, наповнив оцтом і, наклавши на тростину, дав йому пити. А інші говорили: «Стривай, подивимось, чи прийде Ілля врятувати його». 27, 47, 49. Свідчення цих трьох свідків суперечливі. Іван стверджує, що Ісус відчув спрагу, тобто сам виявив бажання напитись. Проте двоє інших показують, що він не просив води і не говорив прагну. Потім Іван каже, що ті, хто занурив губку і піднесли її до Ісуса, явили з собою групу, тоді як Матвій і Марк кажуть, що це була лише одна людина. Далі вже Марк і Матвій суперечать один одному. Марк показує, що фразу «Зачекайте, подивимося, що прийде Ілля зняти його» промовив чоловік, що подав Ісусу губку, тоді як Матвій стверджує, що її вимовили якраз інші присутні там, а не та людина. Четверте протиріччя, коли Ісуса Христа повісили на хресті. Матвій і Лука точно ясно не вказують на час розп'яття Христа. Проте Іван каже: тоді була п'ятниця перед Пасхою, і година шоста, і сказав юдеям: ось цар ваш. Тоді нарешті він віддав його їм на розп'яття. 19, 14, 16. З цієї розповіді випливає, що Христа розп'яли на хресті після 6 години, тобто опівдні, проте заява Марка повністю протилежна першому. Була година третя, і розп'яли його, 15:25. Така сама пропозиція присутня і в Євангелії арабською мовою. Отже, один свідок називає час 6 годин, інший 3 години. Скажіть на милість, чи можна довіряти подібним свідкам?
П'яте протиріччя. Ісуса піднімали на сміх два розбійники, чи тільки один? Матвій каже, також і розбійники розп'яті з ним ганьбили його, 27:44. Марк каже, і розп'яті з ним зневажали його, 15:32. Лука, спростовуючи слова двох попередніх, стверджує, один із повішених лиходіїв злословив і говорив, якщо ти, Христос, спаси себе і нас, а другий навпаки вгамовував його і казав, чи ти не боїшся Бога, коли сам засуджений на те саме, 23, 39, 40. Освідчення цих трьох свідків, очевидно, явне протиріччя. Перші стверджують, що обидва друга глузували з Ісуса і ганьбили його, третій же каже ні, насміхався лише один, другий заступався. Четвертий свідок, тобто Іван, про цю подію взагалі мовчить. Шосте протиріччя. Під час розп'яття де знаходились жінки і скільки? Іван каже, при хресті Ісуса стояла його мати і сестра матері його Марія Клеопова та Марія Магдалина, 19:25. Лука каже, всі ж, хто знали його, і жінки, що йшли за ним, із Галілеї, стояли вдалині і дивились на це, 23:49. Марк каже, були і жінки, які дивилися здалеку, між ними була і Марія Магдалина, і Марія, мати Якова Меншого, і Йосія, і Соломія, 15:40. Матвій каже, там були також і дивились здалеку багато жінок, які слідували за Ісусом та Галілеї, служуючи йому. Між ними були Марія Магдалина та мати Марія, мати Якова та Йосія, і мати синів Зеведеєвих, 27, 55, 56. Зі свідчень Івана випливає, що жінки знаходились при хресті. Решта трьох свідчень вказує на те, що жінки дивилися здалеку. Дивно, що про Марію, матір Ісуса, згадав лише один Іван, решта троє мовчать. Потім, за словами Івана, Марія Магдалина стояла біля хреста, на думку інших свідків, вона дивилася здалеку, а в цих двох розповідях різниця між небом та землею. Крім того, суперечливі також і вказівки на кількість жінок – 3, 4 або багатьох жінок. Сьоме протиріччя. Чи огорнула на той час увесь світ темрява? Показання Матвія. Від 6 години темрява була по всій землі до години 9, 27:45. Марк каже, о 6 годині настала темрява по всій землі і тривала до години 9. Лука каже, було ж близько 6 години дня і стала темрява по всій землі до години 9. Це свідчення трьох свідків, четвертий же, тобто Іван, в цьому відношенні повністю зберігає мовчання, що є дуже дивним, якщо не сказати більше, оскільки абсолютно неправдоподібно, що великий перебільшувач, яким і був Іван, обійшов своєю увагою і не торкнувся у своєму описі такого чудового дива. Потім також слід поміркувати ще ось над чим. Хто сказав цим трьом наївним і простодушним свідкам, ніби темрява настала по всій землі та в усьому світі?
Розповідь цих трьох ясно вказує на їхню повну наївність і абсолютний брак наукових знань, адже вони вважали усім світом лише одне своє селище, де проживали, і навіть ця заява виявляється правильною лише у тому випадку, якщо буде доведено, що в той час і у Єрусалимі було темно, але, на жаль, історія абсолютно не підтверджує ці дані. Восьме протиріччя. Чи правдиві вигуки Христа та розривання завіси храму? Матвій каже, а близько 9-ї години Ісус скрикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лемма савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж донизу, і земля застрялася, скелі порозпадалися, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали. 27, 46, 50, 52. Марк каже, о 9-й же годині Ісус крикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі «Боже, Боже мій, чому покинув мене?» А Ісус голосом сильним скрикнув, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. 15, 34, 37, 38. Лука каже, і померкло сонце, і завіса в храмі роздерлася посередині. Ісус, вигукнувши гучним голосом, сказав: «Отче, в руки твої віддаю мій дух». І це, сказавши, віддав дух. 23, 45, 46. Що ж до Івана, жодної з цих дивовижних подій він не згадав, і незгадування таких найважливіших подій у момент необхідності безумовно знижує цінність слів також трьох інших свідків. Плюс до всього їх показання різні між собою. Марк вказує лише вигуки Христа та роздирання завіси храму згори донизу. Лука, описуючи сцену роздирання завіси, стверджує посередині, а не згори донизу. Матвій же не обмежується лише цими відомостями. Більше того, він каже, що крім усього іншого, здригнулася земля, заскриготіло каміння, відкрилися труни, мертві воскресли і заявили у свої домівки. Я стверджую, що якщо розповідь Матвія правильна, інші свідки є злочинцями, оскільки вони приховали найважливішу історичну подію. Якщо ж визнати вірними саме їхнє свідчення, свідчення Матвія у такому разі виявляється казкою, нічим більше. Це було вигадкою, нав'язливою ідеєю, насправді не сталося нічого подібного. І слідуючи історичним фактам, більш правдоподібна остання інтерпретація подій. У такому разі, внаслідок внутрішньої популярності, розбіжностей у думках і протиріч, усі три свідчення не можуть бути прийнятними. Дев'яте протиріччя. Що було раніше – вигуки Ісуса чи роздирання завіси храму? З даних показань випливає, що якщо слідувати Матвію, Марку, Христос, перебуваючи на хресті, кричав двічі, тоді як Лука згадує про лише один викрик, що лунав від Ісуса. Перші два стверджують, що Христос на хресті сказав «Елі, Елі, лема савахтані», Лука ту фразу, сказану Ісусом, не згадує. Що стосується Івана, весь опис цього випадку він просто опускає. Потім три свідки переходять до другого вигуку. Тут Лука показує, що Ісус у той момент сказав: «Отче, в руки твої віддаю дух мій». Решта двох з цього приводу мовчать. Крім цього, серед оповідачів присутня ще розбіжність щодо хронології, тобто, що сталося раніше, другий крик Ісуса та його випромінювання духа чи роздирання завіси храму. З розповіді Луки випливає, що завіса храму розірвалась раніше, а потім уже відбувся вигук. Матвій та Марк кажуть, що завіса храму розірвалась після крику Ісусу, навіть після смерті. Десяте протиріччя. Історія свідчення сотника. Лука при згадці про розрив храмової завіси каже: «Сотник же, побачивши те, що відбувалося, прославив Бога і сказав: істинно, він був праведником» 23:47. Марк каже: «Сотник, що стоїть навпроти його, побачивши, що він так виголосивши, випустив дух, сказав: істинно, чоловік цей був син Божий» 15:39. Матвій каже: «Сотник і ті, що з ним, стерегли Ісуса, бачачи землетрус і все, що було, дуже налякались і говорили: воістину він був син Божий» 27:54. Ці свідчення дані трьома свідками щодо свідчення сотника, четвертий свідок Іван, який вважав дану подію неправильною, і тим, яке не має місця, не вважає за потрібне згадувати його. Отже, в першу чергу мовчання Івана виглядає досить дивним і гідним здивуванням. В інших згаданих словах є безліч протиріч. Марк каже, що сотник зробив вище згадане зізнання, побачивши Ісуса, що випустив дух. Лука, пройнявши прославлення Бога, зроблене сотником, потім вказує на саме зізнання. Матвій додає до сотника ще кількох людей, потім розповідає історію про землетрус, подібний йому жахам і великому страху. Після цього ж переходить до зізнання. Крім зазначеного, суперечливий сам зміст зізнання. На думку Матвія, сотник сказав: «Воістину він був син Божий». З погляду Марка сотник промовив: «Істинно, людина ця була син Божий». На думку Луки, сотник вимовив фразу «Істинно, чоловік цей був праведник». Матвій не говорить про те, що з вуст сотника виходила згадка про людяність Христа, а наголошує тільки на Божого Сина. Марк говорить як про людину, так і про Божого Сина. Лука наполягає на людині і праведнику. Це дуже цікава статечна різниця. У цьому місці християни відчувають труднощі. Якщо назвати одне з свідчень хибним, ті, що залишаються, також виходять із довіри. Якщо ж визнати всі свідчення правдивими, як власне християни і роблять, тоді доведеться визнати слова «Божий син» та «праведник» синонімами та однаковими за своїм змістом. Що стосується авторів Євангелій, то вони словосполучення «Божий син» якраз і вживають у сенсі поняття «праведник». Таким чином, питання синівства Ісуса Христа вирішується дуже легко.